Вулиці, тротуари та газони Ужгорода перетворились на суцільну автостоянку. Хаотичне паркування стає причиною чималої кількості дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі найбільш проблемні місця – район П'яного базару, площі Корятовича, Поштова, Петефі та вулиця Швабська. Виклики щодо порушення правил паркування надходять до патрульної поліції щодня. Чому водії залишають автомобілі аби-де, розкаже Діана Фуско.
Район п'яного базару. Тут майже кожен водій паркується, де йому заманеться, навіть на пішохідному переході. Через перезавантаженість автівками на вулиці постійні затори. На питання, чому порушують правила паркування, водії реагують по-різному.
А що, тут не можна стояти? Ну, я тоді уїжджаю. По п'яному базарі тут, да, тут реально таке, що тут буває, що нема де стати, тут постійно пробки. А так, якщо вже по правилах, я стараюся не нарушати.
А чому тут не можна? Хто сказав? Не заважає, тут збоку нема, тротуар є. Чому не можна? Можна?
А деякі у прямому сенсі тікають від відповіді. Аби розібратись у ситуації, наша знімальна група викликала патрульних. За 10 хвилин екіпаж був на місці, а ще через кілька на водіїв-порушників складено 4 протоколи. Водій з 20-річним стажем Йосип не знав, що у цьому місці паркуватися не можна. Але, як каже закон, незнання не звільняє від відповідальності. Чоловік має сплатити штраф 255 гривень.
Да, не знал, не знал, да, что ну, вот так можно или не можно, не знал. Потому что, ну, как вот так все время стояли, вот так все время машины тут стояли.
За добу до патрульної поліції надходить більше 100 викликів. Третина з них щодо порушення правил дорожнього руху та неправильне паркування.
Окрім опрацювання викликів, які ми щодня отримуємо, це близько 100 викликів за добу. Також працюємо на самовиявлення порушень, адже якщо патрульна поліція, якщо екіпаж поліцейських їде вже, наприклад, до прикладу, з виклику, так, і в нього немає іншого завдання, він працює на самовиявлення правопорушень, помічаючи такі правопорушення, вони, звичайно, паркують свій автомобіль і працюють саме, як в нас кажуть, по ПДРу. Так?
Іван, який так само припаркувався у забороненому місці, апелює до того, що в Ужгороді не вистачає місць для паркування, і це змушує водіїв ставити автомобілі аби-де.
Так стати взагалі нігде в городі, вообще, де вигрузка товара, не біля одного магазина стати, то таксисти стоять, то ще хтось стоїть. А навіть якби зробили от такі метки нам, щоб ми могли, це не одна машина їздить, це, читайте, це наша болезнь.
Все ж за бажанням і за наявності часу знайти паркувальне місце у дозволених місцях можна.
Ну, повезло мені, чесно говоря. Обично я або туди далі їду, щоб нікому не мішати, туди аж, бо там є місто, де поставити.
Паркувальний безлад на вулицях Ужгорода обурює пішоходів. Перейти дорогу в районі п'яного базару часто просто неможливо.
А тут базар, тут багато людей, потік людей кожний день.
І машини, звісно, мішають, але люди не можуть пройти. Нема зебри, щоб перейти до базару. Пишся.
Мама мене не пускає, но я сам іду.
Аби ставити машину у недозволеному місці без докорів сумління, винахідливі ужгородці обернули знак «Паркування заборонено» таким чином, щоб його не було видно. В Ужгородській міській раді про цю проблему знають, зазначають, її вирішують лише платні стоянки.
Всі безкоштовно.
Над цим проектом вже працюють.
Ми зараз опрацьовуємо досвід Львова, там, де в центрі міста нещодавно було впроваджено платну парковку. Ми спробуємо це реалізувати. Центр треба розвантажувати, і якщо хтось і дуже хоче паркуватися в центрі, то нехай платить за це дуже серйозні гроші, так як і у всій Європі воно абсолютно нормальна практика.
Хаотичне паркування на вулицях помітні і в центрі міста, зокрема на площі Корятовича, Поштовій, Петефі та на вулиці Швабській. Місто перетворилось на суцільну автостоянку. Чи вдасться подолати проблему, покаже час.